Ви поруч, але таке враження, що між вами стіна. Ця стіна не з'являється раптово, вона виростає повільно, з мовчання там, де хотілося б говорити, з образ, що вас не зрозуміли, з уникання важливих для вас тем. Здається, що краще промовчати і, може, саме мінеться. Навіщо ускладнювати життя? Але недоговореність викликає напруження у стосунках. З'являється роздратування, тривога, втома. Виникає бажання відсторонитися та закритися одне від одного. Так втрачається близькість, так втрачаються почуття. Люди живуть поруч, а відчувають себе самотніми. Сплять в одному ліжку, а між ними стіна. Саме на цьому етапі стосунків до мене зазвичай звертаються за допомогою. Якщо вам також набридло відчувати себе самотніми в парі, пишіть мені в Дірект, і я допоможу відновити взаєморозуміння та близькість.